Вітаю вас, шановні громадяни, шановні підписники, фоловери, депутати, олігархи, їхні сини й дочки. Я зараз знаходжусь в такому містечку у Вісконсині штаті. Містечко називається Beaver Dam, тому що тут розташоване таке велике озеро, називається Beaver. Будується комплекс апартментів з таких маленьких будиночків. І ось два вже готових. Третій тут залитий фундамент, там четвертий залитий фундамент. Мене сюди моя компанія відправила, як завжди, силіконить. Силіконить камінь. Бо тут наша компанія, наша фасадна робота — це все зроблено з камню. Але, як ви знаєте, силікон – це така штука, яка не прилипає до пилі, до води, просто до бруду. Його можна притулити, розгладити, але він потім відслоїться через деякий час, через місяць, може через декілька днів. І тому сьогодні я просто тут оцінив роботу, що мені тут роботи десь може дня три, якраз є добре, до середи. Зараз ось вікна можна поробити, вікна сухі, бо плити я також маю силіконити. Оці всі шви, що на плитах. Раз, два, три, чотири. Всі ці дірочки, всі ці газові лічильники і все кругом оцих двох будинків я маю силіконити. Сьогодні зроблю ці вікна, а завтра вже сонячна погода, але буде мороз. Буде всього-навсього там плюс три, нуль, а вночі мінус сім десь так. І зранку буде прохолодно. У нас сьогодні на вулиці супер холодно. Вже ось обідній час пройшов, але все рівно сильний холодний вітер, тому що тут ось я знаходжусь біля великого озера. Силіконю ще й досі вікна, тому що вчора дощ пішов сильніше. Я намок трішки. Не подобається мені по камню силіконить.
Тут ще окей поробили, добре. Поробили з цими желізними кейсами такими. І є добрий рівний зазор. То бува таке пороблять криве. Ще більш-менш. Так ось. Що за силіконено виглядає, тільки наложив. Зараз тут ще наложу і розглажую. Давайте я покажу, що тут уже зробив. Зробив я ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. На тій стороні ще два. тринадцять вікон зробив. Я їхав вигрузити приміщення цей весь силікон, щоб він був теплий, тому що вночі холодно, в машині він замерзав, мені зранку потрібно ним працювати. Зараз вигружу і покажу вам огляд квартир. Отже, в квартиру можна попасти двома способами. Через гараж або ось бокові вхідні двері. Відчуваємо бокові двері. Попадаємо в такий маленький коридорчик і ступеньки нагору ведуть в гараж. Через ці двері також можна попасти в квартиру. Це я тут тільки що був, загружав, вигружав ці коробки. Окей. Зайшовши за цих бокових дверей, ми попадаємо прямо у living room. Living room — простора велика кімната, дивіться, з вікна виходять на озеро, як чудово. Патіо є, можна гриль на вулиці поставити, камін, над каміном місце для телевізора, кухня, зроблена студія. Ось острів кухонний буде. Далі одна ось спальня з клозетами. Підвіконники широкі, можна сісти на підвіконник, погрустити, коли йде дощ, або почитати книжку. Ще одне патіо збоку і спереді. Так, проходимо сюди. Прямо. Тут одна, і тут інша спальня, друга. Буде душ, туалет, умивальник тут буде. І closet є.
Closet, гардероб, вбудований вже в стіну. Тут а, така типа кладовка, напевно, буде, utility room. А, тут будуть ось стояти стиральні машинки, сушка. Ну, просто кладовка, бойлер. От опалення стоїть. Походу, ці квартири будуть на продаж, це не для оренди. Якщо були б для оренди, опалення не було б в квартирі взагалі, було б центральне опалення. Далі тут ось загальна ванна. І тут master bedroom. How you doing? Master bedroom, душ. Буде умивальники два. Туалет окремо. І там сама спальня. Також місце для телевізора і камін навіть в спальні також є. Тобто камін зроблений через стіну. З одної сторони в залі, ну, living room, з іншої сторони в спальні. Там чувак красить, я не хочу туди заходити. Це одна квартира одноповерхова. Зараз йду в іншу двоповерхову. Двоповерхова квартира, вхід поруч між гаражами. І ця квартира побільше. Такий длинний коридор. Гараж уже без сходів. Прямо можемо потрапити в гараж. Гараж великий. Можливо, навіть дві машини поміститься. Так, прямо потрапляємо в living room. Тут дивіться, які великі вікна. Також камін. Кухня така. Тут уже балкончик великий. По всьому периметру living room. Завтра я буду тут силіконити. Класно. Ремонт. Новий, свіжий. Так, там ми зайшли. Тут всякі бойлери, опалення. А тут closet. Тут closet. Проходимо наліво. Тут туалет, умивальник. Тут будуть стиральні машинки, умивальник. Тут бойлер чи heater. Далі проходимо направо. Master bedroom. Оце все воно повністю закривається. За таким великим closet ом з поличками. Вхідний closet без дверей. Тут два умивальника для чоловіка, для дружини. Туалет і душ.
Тут ще. Тут такий маленький closet. І це сама спальня, камін. Ще наші, наші субконтрактори будуть приїжджати і робити камінь. Отут класти ще камінь. Вид, звісно, класний. І оце одна спальня на першому етажі, master bedroom. А всі інші спальні, дві спальні, напевно, будуть на другому поверсі. Тепло дує. Ковроліни нові постелені. Балки. Ось тут є такий балкон, така, так сказати, прихожа. Тут можна поставити крісла, щоб сидіти просто за комп'ютером чи книжку читати. Вид зверху на living room. Там буде павутина собиратися, ніхто її не буде чистити. Хоча якщо длинної такої швабри спеціальної для павутини можна буде поганяти. Так. Тут ванна кімната. Одна спальня. Просто з closet ом. І друга спальня з балконом маленьким. І closet. Ну, вид, конечно, прикольний. На озеро. Пікають пожежна безпека. Оця штучка пікає. Ну і все. От такі квартири. Чотири квартири в одному будинку. Мені ця подобається більше. Двохповерхова така. Таунхаус. Оце ось особливо. Вікна такі панорамні. Багато світла, багато і прикольно. Гараж, так сказати, на півтори машини. Поміститься машина і мотоцикл.
Пилюка не пристає силікон. Я знову в Beaver Dam, сьогодні вже понеділок, друге грудня. Я був тут минулому тижні, минулого понеділка, вівторок і середа. І в четвер вже був Thanksgiving, і я в середу вечором повернувся додому. І приїхав, і я здивувався, тому що, дивіться, озеро замерзло, які тут були морози, холода. І зараз холодно, дивіться, як я одягнений. Дивіться, хвилі, як позамерзали. Наступати я не буду, тому що ну його в баню, хто мене витягне звідти. Привіз я знову силікон з собою і зараз закінчую ці вікна. Одне, друге, треті двері, четверте, п'яте, шосте, шість вікон зараз зробити мені з дверьми. Вони різного розміру, маленькі, великі. Це буде на сьогодні моя робота. Я сюди їхав дві з половиною години. Зараз попрацюю десь годинку. І їхати знову дві з половиною, тому що я приїхав сьогодні зранку до нас в офіс, а в нас також Чикаго холодно, по місцевості мексиканці і інші. Так, так колеги по роботі ніхто не працюють. Ще не накриті у нас об'єкти брезентами, пушки ще не працюють. Чекають, щоб був такий більш-менш теплий тиждень. І вже будемо готуватись до зими, накривати, мабуть, всі об'єкти, встановлювати керосинові пушки, щоб можна було при любих морозах працювати під накриттям. І було зручно і тепло. Ладно, не буду гаяти часу, руки мерзнуть без рукавиць, зараз швидко зароблю. Не хочеться мені тут довго затримуватись. Закінчив я силікони, тільки що викинув вон мусор, пособирав всі свої ці салафанки, пособирав всі свої тюбики, використані сосиджі. Зараз пройдуся, уточнюсь, чи я все, де нічого не пропустив, чи я все закінчив. І все, я можу їхати додому. Ці вікна я закінчив минулого тижня. Сьогодні зробив цей шов повністю від гори до низу. Оцей шов, маленький шов тут, маленький шов там. Зробив оце вікно, оці двері, оце вікно, зробив оці двері, зробив оцей шов, оце електричний коробок, лічильник я зробив минулого тижня.
Крокси треба. Класно, хтось так буде жити з видом на озеро. Тут в них буде горіти камін, там буде висіти в них телевізор, а тут так стоятиме диван. І він так сидітиме ногу на ногу, отак руку за голову, дивитиметься якийсь там футбол американський. І буде вигляд літком, взимку на озеро. Шви всі зроблені. Тут що зроблений, тут все зроблено, тут зроблено, ну і так і далі. Тут зроблено, тут зроблено, тут зроблено, тут зроблено, тут все зроблено, тут зроблено. І тут ось шов. Також все зроблено. Завожу машину, їду. Їхати додому дві з половиною години. Це ще три тижні працювати і буде Різдво. Знов канікули. Я думаю, будуть довгий потім Новий рік. Ну вже з січня, другого січня почнеться робота вже без всяких свят. Просто тиждень за тиждень, як завжди, тільки вихідні. Соплі течуть. Тому хватить тут ходить. Йду додому, нянчити Сашуньку.